Вітаю, мої любі друзі! До нас знову завітала королева математика. Отже, вона нас буде знайомити з новинкою. Пригадаймо, як називаються компоненти при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. Як знайти перший доданок? Від суми відняти другий доданок. Давайте з вами вирішимо ось таку задачку. На галявині було декілька хлопчиків і шість дівчаток. Всього гралося на вулиці дев'ять діток. Скільки хлопчиків було на майданчику? Давайте складемо вираз будиночком до цієї задачі. Декілька хлопчиків плюс шість дівчаток, всього на майданчику було дев'ять діток. Ой, а кого ж це привела до нас королева математики? В математиці це буква Х, яка щось не знає, вона невідома, і ми маємо її знайти. Тож число, яке нам невідоме, ми будемо записувати буквою Х. Ось як виглядає запис нашої задачі. Х плюс шість дорівнює дев'ять. Що ж це за вираз? Це рівняння. Вираз, у якому є невідоме число. Що таке рівняння? Це вираз, у якому є невідоме число. Вчимося його розв'язувати. Х плюс шість дорівнює дев'ять. Який компонент нам невідомий? Так, перший доданок. Як його знайти? Від суми відняти другий доданок, а саме від дев'яти відняти шість. Записуємо так. Х дорівнює дев'ять мінус шість. Скільки буде? дев'ять мінус шість дорівнює три. Записуємо так. Х дорівнює три. Підкреслюємо. Це рішення рівняння. В математиці це корінь рівняння. Перевіряємо. Замість х ми тепер записуємо число три, а далі переписуємо другий доданок.
три плюс шість дорівнює дев'ять. три плюс шість дорівнює дев'ять. дев'ять дорівнює дев'ять. Ми з вами вирішили наше рівняння. Отже, рівняння – це вираз з невідомим числом, яке треба знайти.